Всім вітання! Поступає у продаж до нас Renault Trafic 2020 року, 246 тисяч рідного пробігу. Пробіг підтверджений, надам він кода пізніше. Також у нас 2.0 дизель, 118 кВт, автоматична коробка передач, повноцінний автомат. Не плутайте з роботом, не плутайте з 1.6. Зовсім дві різних машини. Також у нас є тут один незначний підкрас, пізніше прибором пройду оцей квадратик. Можна сказати, пів елемента перефарбували, була царапина, ми її перефарбували. Також подивіться на стан автомобіля всередині. Сідушечки у нас не перешивались, все в оригіналі. Пробіг у нас 246 тисяч. Також автоматична коробка передач, повноцінний автомат. Також стан дійсно збереженого авто. Перейдемо в багажний відсік. У нас присутні парктронічки, такі замочки стоять. Закрив і машинку в буду ніхто не залізе. Також гляньте стан буди, багажного відсіку. Дійсно все збережене. Таке відчуття, як нічого не возили. Також подивимось знаружі дане авто. Також збоку у нас замочок є. Наголошую, 2.0, 118 кВт. Тут вже йде повноцінний автомат. Також у нас присутніх два ключі, навігаційна система, кондиціонер, круїз-контроль, мультикермо, блютузи, все у нас є в наявності. Стан автомобіля дійсно вражає. Пройдемося дане авто професійним прибором, по підкрасах, все перевіримо, все вам покажу, все надам. 104, 97, 109, 109, 101. Авто має один підкрас. Так як там була царапина, ми її перекрасили. В принципі, нічого критичного немає. Як бачите, все б'ється в оригіналі. Також тут у нас підкрас. Зараз я проб'ю прибором. Тут покажу, все в оригіналі б'ється. Бачите, тут вже б'ється у нас 200, 187, 250, 200, 200. Тут же у нас б'ється все в оригіналі. Тут був такий підкрас незначний, тобто царапина. Ми її забрали, перефарбували.
Також пройдемося далі авто по підкрасах. Також все остальне у нас в рідному. Як бачите, все у нас в рідному. Також проведемо тест-драйв даного автомобіля. Проїдемося. Послухайте, як працює мотор, коробка передач. Як я й наголошував, все в оригіналі. Також знаружі гляньте на авто, LED ходові вогні у нас присутні, задні парктронічки, навігаційна система. Авто варте уваги. Також у нас є два ключі, вже тут такий цікавіший йде ключ. Також всі сервісні історії, все повністю присутнє. Кого буде цікавити, все можемо скинути вам, показати. Також проведемо тест-драйв даного автомобіля. Зараз заведемо. Також у нас рідний пробіг, підтверджений. Пробіг не крутився. Коробка у нас автомат. Повноцінний, наголошую. Працює у нас мотор добре. Зараз музичку зробимо тихіше, щоб було чути мотора. Це я не пристібнутий. Зараз ми пристібнемось. Також задній хід включимо. Покажу, що у нас все працює, все добре. Коробка у нас не пинається. Кондиціонер у нас працює. Мотор працює ідеально. Також, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Номер телефона буде знизу під відео. Надам більше інформації. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та Telegram канал, Instagram. Всі соціальні мережі у нас є. Там ви будете знавати першими про автомобілі. Всім до зустрічі!